Доброго дня! Ми все ще гуляємо по тому самому величезному парку, назву якого я ще не знаю. Що ти скажеш, Віктор, про цей парк?
Ми зараз бачимо хатинку. В цій хатинці, мабуть, що живуть граблі або квіточки. А ще ми бачимо багато-багато квіточок за парканчиком, щоб по ним, по ним, по цим квіточкам ніхто не бігав. А ще ми можемо побачити дерева, парк і, і все.
Скажи, Вікторе, а це троянда?
Де?
Тут.
Оце? Я думаю, що ні.
А що це таке?
Я думаю.
Дивись, гілочки.
А, оце троянда. Це троянда. І колючки є, і це все. А оце щось невідоме. От. Наче ніяких е, м'ят тут нема, тому.
А це ж величезна троянда, але вона вже на зиму підстрижена.
Ага. Ага.
До зустрічі.